Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас нове надходження від фабрики Huayu, а саме універсальний пульт для кондиціонерів DAIKIN, а саме модель KT-DK1856. Пульт іде в захисній коробці, що зберігає його. Вказується невеличкий опис функціоналу на коробці, і з зворотньої сторони також невеличкий модельний ряд з фотографій пультів, які цей універсал міняє. Давайте відкриємо його і подивимось на нього поближче. Інструкція, книжечка, ми її відкриваємо, і тут сама головна інструкція. Пульт іде з АБС пластику, має глянцевий колір білий, дуже красивий, блистить, дуже зручно тримається в руці. Кнопки безшумні, дуже багато функціоналу йде по налаштуванню і по функціям кондиціонера. Йде екран, звичайно, такий, і з зворотньої сторони є функція кріплення для того, щоб прикріпити його на стінку, вішати його на стінку. І живлення цей пульт має від двох батарейок формату 3А. Саме головне, по налаштуванню. Беремо інструкцію. Як бачите, в інструкції зображено дуже багато пультів, які він замінює. І я впевнений, що це не всі моделі, тому що всі моделі вказати дуже важко. Це буде така величезна книга. І виробник пише, як налаштувати. Спосіб налаштування на українській мові прекрасно написали. Натисніть та отримайте кнопку OFF. Вам потрібно вставити батарейки в пульт, вімкнути кондиціонер в мережу, зажати кнопку OFF, така жовта кнопка, на 6 секунд і тримати. І навести, звичайно ж, пульт на кондиціонер. Тримати, і через 6 секунд пульт входить в авторежим і кожні там 1,5 секунди відправляє код до вашого кондиціонеру. Коли кондиціонер прийме вірний код, він запищить. Ви відпускаєте кнопку і перевіряєте функціонал. Тобто включити, виключити там режими, температури і так далі. Якщо щось не працює, продовжуємо ту ж саму функціональність на налаштування. А якщо у вас виникають питання по модельному ряду, чи ваш пульт точніше, чи цей пульт замінить ваш рідний, чи на вашу модель підійде, пишіть коментарі, я з радістю вам буду відповідати. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші соцмережі, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон 4/4. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!